Вітаю, друзі! Благодійний фонд «Твій крок» сьогодні завітав до шістдесят шостого мобільного шпиталю для того, щоб передати інструмент, який вкрай необхіден для ремонту та відновлення техніки, яка займається евакуацією поранених бійців.
Много происходит эвакуаций. Вы сами понимаете, что без машин хворого нельзя доставить в лікувальний заклад. Машины у нас очень э, застарілі, потребують своєчасного ремонту. Без наданого інструмента машина не поїде, її невозможно відремонтувати. Замена даже обычного колеса. Для замены колеса нужен манометр, нужен ключ. Провести зварювальные работы нам нужен пескоструй для зачистки иржи. Хотел бы выразить огромную благодарность фонду э, «Твій крок» і всім небайдужим е, громадянам, хто долучився до збору е, та надання нам цього чудового інструменту, е, яким ми будемо ремонтувати нашу техніку, яка вкрай необхідна для евакуації та лікування наших поранених хворих воїнів З С У. Дякую вам.